Надихнувшись прикладом батька-волонтера, Кирило долучився до Добробату. Каже, розпочали ремонтувати одну з миколаївських гімназій.
Ми стелимо лінолеум. Волонтерство важливо, тому що треба допомагати людям в складний час.
По допомогу до волонтерів звернулися з управління освіти міської ради, говорить координатор організації Юрій Осіпов. Крім укладання лінолеуму в гімназії, є потреби у висотних роботах в їдальні та спортзалі, а також у шпаклюванні стін в запасних виходах, де утворилися тріщини. Шпаклювання – наступний етап, до якого приступлять волонтери.
Потім плануємо залучити донорів, залучити волонтерів, щоб зробити подальшу роботу. Це стіни, ви бачили, там потрібно робити, трохи потрібно електрики зробити. Тому ми плануємо в цій школі працювати, допомагати те, що ми можемо і що в наших силах. Тому будемо поетапно йти, директор нам буде казати, що потрібно, ми будемо долучати волонтерів, будемо працювати.
По допомогу зараз звертаються до різних волонтерських організацій, каже директорка гімназії Ірина Пастушкова, адже планують з наступного навчального року повернутися до очного формату. Для цього вже облаштували за допомогою Асоціації цифрової освіти та ЮНІСЕФ цифровий освітній центр.
У зв'язку з проблемами в системі водопостачання були прориви в системі водопостачання, водовідведення, опалення. Тому це також потребує проведення ремонтних робіт.
Відтак є проблеми із опаленням. Відповідно, каже, деякі батареї довелось зняти і перемістити в один кабінет.
Те, що ми можемо зробити самостійно, наш колектив буде виконувати все, але є такі роботи, які потребують додаткових коштів або обладнання. Наш заклад наразі не має поки що укриття. Укриття облаштовується в сусідньому будинку для спільного використання з мешканцями.
На виконання всіх поточних робіт, крім облаштування укриття, що покладено на ОСББ, потрібно від 1,5 мільйона гривень, говорить Ірина Пастушкова. Нині дистанційно в гімназії навчається 640 учнів. До повномасштабної війни їх було приблизно 1000.
Запрошуємо всіх бажаючих в перші 9 класи нашої гімназії та майбутніх першокласників на безкоштовні курси підготовки до школи, які вже розпочато.
За інформацією управління освіти, в Миколаєві станом на січень 2026 року в 35 школах навчання очне, в 17 – змішане і в 12 – дистанційне. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.